Спілкування не обмежилося власне презентацією книги. Всі з цікавістю слухали розповідь про професію автора книги, світ захоплень, світопізнання і самовдосконалення. Незважаючи на свій досить молодий вік, Олександр уже автор повісті «Чаша» та романів «Всесвіт» і «Незвичайна професія», член спілки журналістів України. Свого часу він закінчив природничо-математичний ліцей та Києво-Могилянську академію. Смілянській молоді було цікаво дізнатися, що Олександр – молодший науковий співробітник відділу сигнальних систем клітини Інституту молекулярної біології та генетики Національної академії наук України, кандидат біологічних наук. А ще очолює Раду молодих дослідників інституту та Раду молодих вчених відділення біохімії, фізіології та молекулярної біології Національної академії наук України, організатор та голова оргкомітетів низки міжнародних та вітчизняних конференцій, спортивних заходів. Не менше зацікавив учасників зустрічі і світ захоплень Олександра. До сфери його інтересів входять бойові мистецтва, марафонський біг, туризм, альпінізм, розвиток інтуїції та творчих здібностей, психологія, філософія, пізнання і розкриття людських можливостей. Під час зустрічі приходило усвідомлення, що перед гостями стояв не просто талановитий юнак, а людина, закохана в життя. Якщо ж говорити про таланти Олександра Скорохода, то найбільше вразив талант бути позитивним.